У матчах регулярного чемпіонату жіночої суперліги баскетболістки Франківська Прикарпаття, які посідають другу сходинку першості, приймали Вінницю університет. Перша гра завершилась перемогою команди Юрія Процюка 108-70. Господарки майданчика вже в першій половині оформили перевагу в 30 очок і переконливо лідирували до фінального свистка. Дабл-дабл у матчі оформили Оксана Моллова 21 очко, 11 підбирань та 5 передач і Ольга Алексейчик 13 очок, 5 підбирань та 11 передач.
Сьогодні вдало провели гру командну. Я подивився статистику, у нас 6 гравців набрало більше 10 очок і трошки Богдана Лапха не дотягнула 8 очок. Сьогодні на рівні Оксана Мола, Христя Філевич, Оля Алексейчик, дівчата також вдалу гру сьогодні провели, ну, наші так гравці молодіжного складу.
У наступній зустрічі з вінницькою командою БК «Франківськ-Прикарпаття» теж здобув перемогу 98-60. У цій грі ініціативу проявили молоді гравчині. Наступні ігри франківчанки проведуть на виїзді, зіграють матчі Європейської жіночої баскетбольної ліги. Також попереду у них суперництво із «Київбаскетом». Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.